Мы нашли место прорыва насыпной дамбы в Орске. Посмотрите, здесь какое бурное течение. Вся эта вода сейчас идет вот туда.
На Росії Орськ, що в Оренбурзькій області, йде під воду через прорив дамби, яка захищала місто від річки Урал. Відео про те, як заливає водою Орськ, активно розповсюджують у мережі російські телеграм-канали.
Пацаны, дом плывет.
Вот, блядь, как возле моего дома обстановка, Димы.
Пиздец, все, пиздец. Это же жопа, пиздец.
Місцеві пабліки пишуть, що найменше 10 метрів дамби в Орську знищені вщент. Мешканців Орська та найближчих населених пунктів екстрено евакуюють із зони затоплення.
Сань, к сожалению, это твой дом. Очень плохо. Но ничего, Сань, не сделаешь. У людей у всех тут жопа. Тут народу просто. Не расстраивайся, жизнь продолжается, что бы ни случилось. Но у тебя дом просто в воде весь.
Пропагандистські ЗМІ пишуть, що вже підтоплені близько 2000 будинків у 95 населених пунктах, евакуйовані понад 3 тисячі осіб. Крім того, внаслідок прориву дамби є загиблі серед росіян. Один чоловік загинув, впавши з даху, а ще одне тіло знайшли у дворі будинку на вулиці. Влада Орська попереджає, що найближчим часом буде підтоплено цілий житловий сектор. У місці затоплення відключили електроенергію. Крім того, внаслідок катастрофи в місті почала ширитись кишкова інфекція. Напередодні затоплення ризик масштабного прориву відкидали в МНС Російської Федерації та запевняли, що ситуація складна, але не критична. Мовляв, процес нібито контрольований. Спершу російські ЗМІ та інформаційні агентства писали, нібито дамба була зруйнована внаслідок підриву. Втім, згодом виявилось, що вона просто не витримала навантаження, бо не розрахована на такий об'єм води. Слідчий комітет Росії вже відкрив справу через халатність і порушення правил будування. Екстрені служби РФ прогнозують, що велика вода залишить росіян не скоро, не раніше ніж через 1,5-2 тижні. Нагадаємо, минулого літа російські військові підірвали греблю Каховської гідроелектростанції на Херсонщині. Це була п'ята за розміром ГЕС в Україні. Теракт стався влітку 2023-го. Втім, Україна досі відчуває його наслідки. Максим Турчинський, телеканал НТА.